шістдесятиліття визволення української землі від німецько-фашистських загарбників святкує громадськість Хмельниччини. На військовому кладовищі, що в обласному центрі, зібралися ветерани Великої Вітчизняної, учасники бойових дій, найвищі посадовці обласної адміністрації та міської ради. Квіти до меморіалу слави поклав і прем'єр-міністр України Віктор Янукович. Тут же він зустрівся із фронтовиками, котрі поділилися із главою уряду насущними проблемами. Зокрема, їх турбують великі черги на пільгові авто та доплати до пенсій за заслуги перед державою. Віктор Янукович повідомив, що питання із скасуванням таких черг вирішиться в основному за рахунок зменшення собівартості вітчизняних автомобілів. До Дня перемоги їх отримують усі інваліди та ветерани Великої Вітчизняної. Щодо другого прохання, то прем'єр-міністр запевнив пенсіонерів. За ними зберігаються усі доплати за значні заслуги перед державою. З першого листопада їх нарахування буде здійснено відповідно до необхідних критеріїв. Фронтовики подякували главі уряду за турботу про їхню старість.